Привіт! Продовжуємо серію роз'яснень щодо грантових конкурсів від урядового проєкту «єРобота. Чи варто?» І так, вже розпочато в цьому році прийом заявок на деякі грантові конкурси. А саме, щодо надання мікрогрантів на створення або розвиток власного бізнесу до 250 тисяч гривень та до 500 тисяч гривень для підприємців, що зареєстровані, провадять або планують провадити підприємницьку діяльність у Харкові та Харківській області, та щодо надання грантів на створення або розвиток власного бізнесу учасникам бойових дій, особам з інвалідністю внаслідок війни та членам їх сімей до 1 мільйона гривень, та внесено у цей конкурс зміни. А саме, одержувач має право самостійно обирати строк реалізації проєкту 3, 5 або 7 років і при умові повної сплати податків, зборів та ЄСВ, що дорівнюють сумі одержаного гранту за період строку реалізації проєкту, мають право одержати додатковий грант один раз. Щодо консультування з інших питань діяльності, розроблення бізнес-планів, фінмоделей, упорядкування управлінського обліку, звертаємося, пишемо за посиланням Telegram, переходимо за посиланням Instagram, @helenaeconomist, читаємо роз'яснення і разом усе поборемо.